Головне про події 16 лютого. На сьогодні Росія втратила на війні більш як 400 тисяч вбитими. Польські фермери перекрили останній пункт пропуску на польсько-українському кордоні. А бас-гітару Пола Маккартні повернули через майже 52 роки після того, як інструмент було викрадено. Докладніше далі. Командування оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» прийняло рішення відійти з позиції «Зеніт» на південно-східній околиці Авдіївки. Це рішення ухвалено, аби зберегти життя українських захисників. Як повідомив командувач ОСУВ «Таврія» Олександр Тарнавський, ЗСУ тримали цю позицію стільки, скільки це давало можливість ефективно стримувати та знищувати ворога. На сьогодні втрати Росії перейшли позначку 400 тисяч вбитими, повідомили у зведенні Генштабу Збройних сил України. Тобто з України повернувся додому 200-м приблизно кожен 300-й росіянин. Але, незважаючи на такі жахливі цифри загиблих, Кремль може ще протягом 2 років поповнювати військо без загальної мобілізації, а запасів на складах вистачить щонайменше на 2-3 роки. Про це йдеться у доповіді Британського королівського інституту Об'єднаних Збройних сил. Польські фермери перекрили останній пункт пропуску на польсько-українському кордоні Корчова-Краковець, який ще зранку повноцінно працював. Демонстранти обіцяють, що акція протесту триватиме щонайменше до 8 березня. Наразі всі пункти пропуску на польсько-українському кордоні, які використовувалися для проїзду вантажівок, заблоковані, повідомляє Радіо Свобода. Україна повернула тіла 58 загиблих захисників. Як повідомили у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими, ЗСУ передадуть тіла судмедекспертам та правоохоронцям для встановлення осіб загиблих героїв. Після цього їх вже передадуть родичам для поховання. У російській колонії раптово помер опозиціонер номер 1 у Росії Олексій Навальний. Як стверджує роспропагандистський телеканал RT, у політика відірвався тромб. Нібито після прогулянки Навальний відчув себе погано, практично одразу знепритомнів, а реанімаційні заходи не дали позитивних результатів. Політику, який відбував 19-річний термін за статтею про екстремізм, було лише 47 років. Бас-гітару учасника легендарного гурту The Beatles Пола Маккартні повернули через майже 52 роки після того, як інструмент було викрадено. Саме на цьому інструменті 1961 року Маккартні грав майже на усіх записах The Beatles. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.